Паровозик Оллі. Такий великий гараж використовують для стоянки 5 гоночних машин. Перша машина синя, друга червона, третя жовта, четверта коричнева, п'ята зелена. Сьогодні паровозик Оллі та черепашка Емма будуть супроводжувати ці машини в аеропорт.
Привіт, Еммо! Привіт, Оллі! Зараз викличемо гоночні машини.
Оллі натискає кнопку дзвінка. Машини виїжджають із гаража на галявину і вишиковуються в колону.
Куди вони поїдуть? На змагання. Вантажний літак доставить машини на автодром. Оце так. На автодром. Саме там проходять автоперегони.
Всі готові. Оллі попереду колони. Місце замикаючої зайняла Емма.
Поїхали до аеропорту. На нас чекає літак.
Колона гоночних машин в один ряд рухається по шосе. Несподівано дві машини, зелена та жовта, вирішили влаштувати перегони на дорозі. Вони набирають швидкість. Жовта виїжджає на узбіччя, обганяє зелену. Ой, попереду яма. Бабах! Аварія! Жовта машина пошкоджена. Вона не може їхати. Переднє крило та колісний диск погнулися, а шина луснула. Колона зупинилася. Без автосервісу не обійтися. Потрібен евакуатор.
Я залишуся тут, а ти, Еммо, з рештою машин. Їдь до аеропорту. Добре, Оллі.
Правильно, потрібно їхати, інакше 4 гоночні машини можуть запізнитись на рейс літака. Ось евакуатор. Він оснащений потужним краном-маніпулятором. З його допомогою вантажать несправні машини.
Евакуатор вмикає проблисковий маячок помаранчевого кольору. Виставляє висувні опори для стабілізації платформи. Це означає, що він не перекинеться під час навантаження машини. Кран-маніпулятор висуває стрілу. Триває навантаження. Пошкоджена машина вантажиться на платформу.
Зараз евакуатор відвезе жовту машину до автосервісу.
В автосервісі знімають переднє крило і ставлять нове. Змінюють колісний диск та шину. Все готово. Машина як нова. Можна їхати до аеропорту.
Діти, запам'ятайте, на шосе гонки влаштовувати не можна. Небезпечно. Для цього є спеціальні гоночні траси.
В аеропорту вантажний літак відкриває трап. Гоночні машини заїжджають у вантажний відсік. Перший номер – синя машина. Другий номер – червона. Четвертий номер – коричнева. П'ятий номер – зелена.
Третій номер жовта машина не встигла на рейс літака.
Правильно, Емма. Вона знаходиться у ремонті в автосервісі. Тоді треба летіти без неї.
Стійте, зачекайте! Ми приїхали. Ура! Вони встигли!
Третій номер – жовта машина, заїжджає у вантажний відсік. Трап закривається. Двигуни заводяться. Літак готовий до зльоту. Він виїжджає на злітно-посадкову смугу, розганяється і злітає.
Як чудово! Всі п'ять машин братимуть участь у гонках на автодромі. Вдалого польоту!
Ого! Це ж голова від дерев'яної іграшкової гусениці. А там різнокольорові деталі на коліщатках. І на кожній деталі є номер. Давай їх зберемо. Точно! Тоді вийде красива довга гусениця. Один. Ой. Ой. Два. І. Ой. Як чудово! Деталі кріпляться одна до одної за допомогою магнітів. Три. Чотири. П'ять. Вісім. Еммо, не так. Зараз має бути деталь із цифрою 6. Ой, я помилилася. Ось деталь із цифрою 6. 7. Тепер деталь із цифрою 8.
Залишилось ще дві деталі. <laughs> 9. 10. Готово! Усі деталі із цифрами розкладені по порядку. Тоді ще раз їх повторимо. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нічого ми не наплутали. Вийшла яскрава і довга гусениця. І вона швидко пересувається на колесах.
Це нові гаражі для машин. На горі у кожного з них передбачено місце для цифри від 1 до 8. По дорозі їдуть паровозик Оллі та черепашка Емма. Емма везе у причепі цифри. Вона та Оллі сьогодні будуть ставити номери на гаражі.
Нарешті ми приїхали. Тепер треба розкласти цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Усі цифри на місці.
Все гаразд, тільки автовоз не привіз машини. Він не знає дорогу.
Еммо, я поїду і покажу автовозу дорогу до гаражів. Добре, Оллі. Потім ми встановимо номери.
Це автовоз з відкритим причепом. Його оснащено потужним двигуном. На вантажних платформах автовоз може перевозити одразу кілька легкових машин. Машини заїжджають на платформу по спеціальному трапу. Трап закривається. Мотор автовоза заведений. Отже, він готовий їхати. Час починати рух. Паровозик Оллі покаже шлях. Поїхали! Синій автовоз швидко їде по шосе за паровозиком Оллі. Проїжджають зустрічні машини. Хмари згущуються. Починається дощ. Під час дощу дорога стає слизькою. Видимість погіршується. Треба бути обережним та краще знизити швидкість руху. Попереду заокруглення дороги. Немає попереджувального дорожнього знаку «Небезпечний поворот ліворуч». Автовоз не знизив швидкість. Паровозик Оллі пригальмував, впорався з керуванням і подолав поворот. Він розвернувся, щоб попередити автовоз про небезпеку.
Стій, стій, крутий поворот.
Ой, автовоз не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та застряг у бруді. Автовоз продовжує буксувати і занурюється колесами ще глибше в землю.
Стоп, машино. Я поїду по допомогу.
Правильно, треба використовувати потужний тягач. Інакше автовоз не витягнути з бруду. Тягач починає повільно рухатися, доки трос не натягнеться. Після натягнення троса автовоз на буксирі починає рух. І тягач витягує автовоз.
Відмінна робота. Автовоз та паровозик Оллі знову на шосе і готові продовжувати рух. Погода покращилась. Їхня поїздка точно буде безпечною. Ось і встановлено дорожній попереджувальний знак «Небезпечний поворот ліворуч». Нарешті Оллі та автовоз приїхали.
Еммо, автовоз привіз 8 машин. Отже, кожна машина матиме свій гараж.
Машини виїжджають з платформи автовоза. Зараз паровозик Оллі та черепашка Емма встановлять номери на гаражі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ура! Тепер кожен гараж має свій номер. <laughs> І кожна машина має свій гараж.